Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і за мною йде. Дорогі у Христі, браття і сестри, ось ми з вами уже дійшли до половини нашого великопостового шляху, до Хрестопоклінної неділі. І протягом цих тижнів церква намагається усім нам прищепити любов на прикладі різних євангельських подій, любов до ближніх і любов до Бога. Минулої неділі ми з вами розважали про любов до ближніх, про те, як важливо ніколи не залишати людину у якійсь тривозі і біді. І на прикладі чотирьох друзів розслабленого бачимо, як Бог дарує здоров'я ось тому їхньому товаришу, зціляє від недуги і прощає гріхи. Сьогодні ж церква хоче, щоб ми свій погляд звернули не так на своїх ближніх, а як на самого Бога. Сьогодні сам Христос звертається до кожного із нас, кажучи, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і за мною іде. Що це означає? А це означає те, що Бог запрошує нас до свого царства. Але водночас, запрошуючи нас, відразу каже умову, як ми можемо попасти, як ми можемо потрапити у Його царство. Потрібно взяти свій хрест і йти слідом за ним, слідом за Ісусом Христом. Іти своєю хресною дорогою у житті, але поруч із Богом, не забуваючи про Нього. Іти своєю хресною дорогою у житті, але також і не оминаючи нікого.
Бо Христос прийшов своєю хресною дорогою і нікого не оминув. Він показав любов, любов до ближніх і навчив усіх нас любити ближніх. Але також і навчив нас любити Бога. Тому Христос, прийшовши на землю, Він найперше прищепляє до нашого серця ось ці дві великі заповіді любові. Любові до Бога і любові до ближніх. Роздумуючи сьогодні над цим святим Євангелієм, ми мимоволі дивимося у свою душу, заглядаємо у своє серце і починаємо розмірковувати, а як я проявляю любов до Бога і любов до ближніх. Чи я нікого не оминаю? Чи я ні з ким не гніваюся? Чи я любов до Бога не показую лише словами? Адже добре пам'ятаємо усі слова святого апостола і учить нас, кажучи, як ти кажеш, що любиш Бога, якого не бачиш, а ближнього ненавидиш, якого бачиш. Тому Христос і говорить усім нам у своєму повчанні, кажучи, що суд Божий буде відбуватися за плодами нашої любові до ближніх. Як він учить? Каже, все, що ви зробили чи не зробили одному з братів цих менших, ви мені зробили. Тобто, як ми проявили любов до Бога, любов до своїх ближніх, то така любов буде множитися у наших серцях зі щирою вірою у любові до Бога. Перед нами святий хрест. Хрест, який церква виносить для того, щоби немов підкріпити нас у цій великопостовій мандрівці. Взагалі, що таке є хрест?
Ми дивимося на нього не тільки як на знаряддя вбивства, бо колись хрест саме був знаряддям вбивства. Але завдяки нашому Спасителеві ми дивимося на хрест як на те, що може нас врятувати. Бо хрест – це є наша духовна зброя. Хрест – це є символ перемоги, нашої людської перемоги і Божої перемоги, добра над злом, перемоги любові над гріхом, перемоги доброчесності, милосердя над різними нашими спокусами і провинами. І дивлячись на цей хрест, по-особливому вдивляємося у очі того, хто розіп'ятий на нього, нашого Спасителя. Бо завдяки Ісусові Христові це хресне знамено освятилося і стало джерелом благодаті для усіх нас. Воно стало захистом для всіх нас. І роздумуючи над тим, як Спаситель пожертвував собою для кожного із нас, і вдивляючись у його очі, розуміємо, що тільки велика любов могла ось це зробити. А знаємо, що Христос – це є одна єдина любов, у якому немає ні лукавства, ні гріха і нічого того, що може осквернити людину. Він любов'ю своєю пішов на хресну дорогу, на муки, з любові своєї до людини прийняв ось ту страшну хресну смерть. І ми сьогодні, будучи вже на половині нашого шляху до світлого Христового Воскресіння, до Пасхи, дивлячись на це хресне знамено, маємо підкріпитися духом і зрозуміти, що Христос тоді набагато більше постраждав, ніж ми сьогодні у цьому Великому пості, коли намагаємося себе у чомусь обмежити. Христос постраждав заради кожного із нас.
Умер заради кожного із нас. А ми сьогодні боїмося прийти і щиро покаятися перед Ним, визнати свої гріхи, прийти і зі щирими сльозами жалю посповідатися перед Богом. Боїмося це зробити. Чому? Тому що диявол, ворог Божий і ворог людини, так нашіптує нам на вухо, кажучи, ти такий великий грішник, тебе осміють усі, тебе Бог не прийме. Але спочатку як диявол говорить? Він говорить, нічого страшного, ти потім підеш, покаєшся, посповідаєшся, іди роби свої гріхи. А коли вже людина вступить у той гріх, він нашіптує зовсім інше. Каже, Бог тебе не прийме. Бог не пробачить тобі твоїх гріхів. Але подивімося у лице Спасителя. Хіба Він помер для того, щоб нам не пробачити гріхи? Ні, навпаки. Він помер для того, щоби прийняти нас до себе. А прийняти людину до себе можна лише через покаяння. Бог чекає на наше покаяння. І тільки після того, як ми очистимо свої душі, Бог прийме нас, не відкине, не засудить, не скаже, що я тобі не прощаю. Ні. А Він скаже, я помер і за тебе. Я помер для того, щоб ти жив у моєму царстві. Для того, щоб ти розділив мою небесну трапезу. Дивлячись на Спасителя, подивімося у свою душу. А чи гідний я увійти на ту небесну трапезу до нашого Спасителя? Чи Бог зможе прийняти мене? Чи все-таки у моїй душі ще є ось ті гріхи, які не пускають її до Бога? Якщо є, Знаємо, що треба робити. Треба щиро за ними пожаліти, покаятися у них і прийти до сповіді, зі щирим серцем визнати і просити у Бога, щоби прийняв і мою душу. Нехай Господь Бог, котрий розпинається заради кожного із нас на хресті, і котрий із цього хресного знамена дивиться у душу кожного, дасть нам сили для того, щоби покаятися у своїх гріхах, дасть нам мужність, щоби визнати свої гріхи, і підтримує нас для того, щоби увійти у Царство Боже на вічну небесну трапезу. Амінь.